Як зробити кроликів з паперу? Але перш за все підпишіться на канал Цікаві саморобки, якщо ще не підписані, і поставте вподобайку і натисніть дзвіночок. Візьміть прямокутний папір. Зігніть його навпіл уздовж. Розігніть папір. І у вас буде складка по центру. Візьміть ножиці і розріжте за цією складкою. Візьміть одну половинку. Зігніть її навпіл поперек. І ще раз зігніть навпіл. Зігніть навпіл. Візьміть простий олівець і малюйте, повторюючи за мною. За бажанням можете взяти маркер і обвести контури малюнка. Ось ці заштриховані області паперу потрібно буде відрізати. Відріжте зайве. Маємо заготовку для паперової гірлянди. Акуратно розкрийте папір. Можете зробити декілька таких гірлянд і склеїти їх поміж собою.